П Д В відмінено для імпортерів. Фактично для кінцевого споживача цього товариства ну, нічого не змінилося. Все починалося з зеленого тарифу. І е, тоді, ну, в принципі, впала якби недовіра, да, до інвестицій е, бізнесу.
Mm.
І прийшло місце до власного споживання. Ми для наших дилерів, які в нас купують поштучно, попелетно, даємо змогу купувати без П Д В обладнання.
Друзі, вітаю вас на сонячному подкасті. Як і раніше, тут ми говоримо про сонячну енергетику і те, хто і як на ній може заробляти. Сьогодні я запросив до нас на розмову Наталію Черняєву, фінансового директора компанії Unisolar. Сподіваюся, що буде цікаво дізнатися основні новини ринку, основні зміни і найбільш такою цікавою, найбільш нашумівшою, скажімо так, темою на українському ринку стала відміна П Д В. Тобто про те, що тепер СЕС будуть без П Д В, говорять, напевно, всі в мережі, але давайте спробуємо таки розібратися, наскільки це дійсно так, чи відмінили, для кого відмінили і а, як це буде в подальшому допомагати вам зекономити на будівництві СЕС. Наталія, до вас питання. Підкажіть, будь ласка, саме головне, от сама відміна П Д В, чи дійсно це відбулося і що під цим мається на увазі?
Вітаю, Олександре, вітаю Solar спільнота. Наталія Черняєва, я комерційний директор групи компанії Unisolar. Ми, власне, займаємося будівництвом станцій та продажем обладнання вже понад п'ятнадцять років. Так, власне, я працюю дванадцять років в компанії, і що хотіла сказати, що це не перший такий а, досвід з відміною П Д В чи мита. А, насправді, за дванадцять років, ну, принаймні, моєї роботи в сфері, це третій, здається, випадок. А, тобто П Д В відміняли, повертали, назад відміняли. Так? І от цього третього разу, що означає відміна П Д В а, на м, словах закону? П Д В відмінено для імпортерів. Тобто, власне, при імпорті обладнання знімається П Д В, який має сплатитися. Тобто, чи ви фізична особа імпортуєте, ви не будете платити, чи ви підприємство не будете платити, чи будь-яка компанія, яка займається цим бізнесом, вона при імпорті не буде сплачувати П Д В. Однак,
Якщо вже було в Україні, якщо я купу-, купуватиму, наприклад, у компанії, яка вже завезла раніше це устаткування, то ця відміна П Д В сюди не стосується?
от насправді цього разу В двадцять четвертому році президент підписав указ, в якому йде мова лише про відміну імпортного П Д В. І насправді це ніяк не впливає на подальший продаж продукції в Україні. Тобто ми роз-, маємо розуміти взагалі податкову систему, так, в Україні для того, щоб далі уже оптимізувати для себе певні податки. Тобто, наприклад, якщо товариство, да, то товариство з обмеженою відповідальністю імпортувало обладнання, не сплатило П Д В, але товариство являється платником П Д В в Україні, то рахунок уже буде виставлений з включеним П Д В. Мається на увазі, що фактично для кінцевого споживача цього товариства ну, нічого не змінилося. П Д В лише імпортне змінилось, але його як потрібно було сплачувати при продажу, так і сплачуємо. На жаль, не сталося такої відміни, як була у двадцять другому році. Тобто, коли пішли перші відключення, так, були енергетичні атаки на енергетику, то законодавством було передбачено, що і імпортне П Д В відмінено, та П Д В на продаж обладнання також було відмінено. Але цього разу ось поправка лише на імпортне П Д В. Тому при продажу, звісно, потрібно дивитися, де ви, у кого ви купуєте. Фактично, якщо ви купуватимете у ФОПа, ФОП є неплатником П Д В, або якщо якесь товариство, яке ще не є платником П Д В на загальному оподаткуванні, то ви можете придбати обладнання, власне кажучи, без П Д В. Так? А от насправді такий, такі сценарії, або ж завести самостійно, ну, не сплачуючи при імпорті П Д В. Такі сценарії зараз роботи будуть відбуватись на ринку. Да? Тобто ми розуміємо, що двадцять відсотків – це суттєво, так, при інвестиції, коли ви хочете там придбати систему, поставити на підприємство, на власне споживання, то, звісно, ну, витягнути зараз з обороту от ці двадцять відсотків, які можна спрямувати там де-інде, то тут є сенс подивитися, чи наскільки там для, якщо це бізнес-то бізнес, так, наскільки вам важливо взагалі ви рахуєте П Д В. Тобто, якщо це товариство продає товариство, то, в принципі, ви це П Д В отримаєте на кредит і, ну, воно не грає ніякої ролі. Фактично, ви можете лише а, свій грошовий потік оптимізувати, да, перенаправити його в інше русло, сплативши при імп...
Давай тут, тут два питання таких ще, ще в мене виникло.
Так. Угу.
<clears throat> По-перше, а, окей, значить, я розумію, що фізособа або юридична особа, не платник П Д В, може завести, наразі завести устаткування, не сплачуючи П Д В. Якщо а, купує компанія, яка є платником П Д В, тобто на, на них оця от а, зміна законодавча, вона не поширюється, правильно?
Фактично ні. Ну, тобто, а, завести може будь-хто. Фізична особа, ФОП, товариство. Ну, тобто, тут, тут лише має місце бути об'єм, тому що привезти а, якусь одну палету там з-за кордону може бути значно дорожче, ніж придбати її по місцю.
Тому, власне, що пропонує Unisolar? Ми для наших дилерів, які в нас купують поштучно, попалетно, даємо змогу купувати без П Д В обладнання. Тобто, що підпадає у нас?
Тобто ви фактично робите таку па-, пакетну закупку, да?
Навіть не пакетно. Тобто ми розуміємо, що у нас наші партнери можуть придбати з наших ФОПів обладнання і, в принципі, не сплачуючи П Д В. Тобто, фактично, оптимізуючи от cash flow, ми можемо продати нашим партнерам обладнання без П Д В. Також ми маємо європейські представництва, з яких ми можемо попалетно продавати, да, тобто дилер чи товариство, ну, чи кінцеве підприємство може придбати у нас обладнання з нашого складу в Європі, або цілий контейнер ми можемо привезти там з Роттердаму і надаючи повний супровід. Тобто це не, не означає, що ми відразу там а, даємо ціну без П Д В і, будь ласка, забирайте, там, робіть, ну, везіть, як хочете.
Мгм.
Ні, ми даємо повний супровід.
Правильно я розумію? Тобто, чи правильно я розумію, що Unisolar фактично це не є монокомпанія, яка от одна компанія на всіх ринках. Тобто в рі-, на різних ринках це різні юридичні особи, і за рахунок того, що ви маєте ряд юридичних осіб, ви фактично можете допомогти клієнтам оптимізувати витрати і, і отримати в потрібній кількості по максимально вигідній ціні продукцію, правильно?
Так, Unisolar – це міжнародна компанія на сьогодні. Ми працюємо на ринку Східної Європи, і ми маємо представництва в а, Молдові, склад в Кишиневі, ми маємо представництво в Литві, склад в Каунасі, ми маємо представництво в Румунії, а, і також ми маємо складські запаси в Роттердамі і, звісно, компанію в Україні, і склад в Україні.
Мгм.
Тому, власне, ми можемо продавати складу в Україні без П Д В ну, по, поштучно, да, так як і модулі, чи попалетно, так і інвертори, і акумулятори. Також ми маємо можливість продати і більші об'єми. Тобто, якщо це підприємство не хоче там встановити там, триста кіловат, то, звісно, ми можемо з нашої європейської компанії, там, з Румунії чи з Литви продати цей контейнер, зробити повний супровід, тобто на умовах ді ей пі, що це означає?
Мгм.
Що Delivery at Place, тобто ми робимо доставку, страхування, можемо, якщо, наприклад, це підприємство ніколи не займалося зовнішньою економічною діяльністю, ну, не мало імпорту, та, то ми авторизовуємо це підприємство на митниці, наш брокер оформлює декларацію, і фактично, так як відмінено П Д В, нічого сплачувати абсолютно нікуди не треба.
Ставка розміщення, да?
Тобто, фактично, це підприємство оплачує нам за кордон, за, на нашу європейську компанію, це буде закордонний переказ коштів, тобто SWIFT платіж, так, і, власне, ми можемо поділити етапно, звісно, оплати, тому що розумію, що всі кошти, можливо, Але хоча знаючи, що наше підприємство ось тут є в Україні, ви можете приїхати до нас в офіс, поспілкуватись, познайомитись, але якщо ризиково там для вас оплачувати повну суму, ми, звісно, розбиваємо там на етапи платежів, перший авансовий платіж і потім уже до відвантаження, коли товар приїхав, замовник подивився, впевнився і рухаємося далі.
Мгм. Плату за, за кордоном.
Але, в принципі, це загальна практика зараз в Україні йти з таким більшим авансуванням до ста відсотків майже, тому тут, тут ми гнучко можемо взагалі йти з нашими замовниками, давати ціну під ключ. Тобто ми, клієнт заплатив, ми привезли, без П Д В оплати, без будь-яких додаткових платежів, включено це в ціну і ось ця авторизація на митниці, логістика, страхування. Тобто фактично замовнику потрібно буде лише розвантажити обладнання в себе на складі чи на об'єкті, куди він скаже це доставити.
Мгм. Власне, зрозуміло.
Все.
Тобто тут, тут власний сервіс. А, друге питання, власне, з приводу, от ми постійно говоримо П Д В двадцять відсотків, двадцять відсотків. А що насправді є оця цифра двадцять відсотків? Чи означає це, що це от відміна П Д В, тобто зниження вартості на двадцять відсотків, це так в цифрах і в нас буде мінус там п'ята частина вартості станції у нас відкатиться. Чи, чи це не зовсім так? От давай розберемо ще цей момент, тому що ну, я, я не, не певен, чи всі розуміють. Насправді мені в-, трошки важко ці от фінансові штуки розуміти, бо я розумію, що двадцять відсотків плюс і двадцять відсотків мінус в бухгалтерії це, блін, трошки різні речі.
Так. Так, дивіться, ну, якщо у когось може виникнути відчуття того, що ну, при відміні П Д В, так, скасування, ну, мита загалом на модулі імпорт, на акумулятори та інвертори не було, ну, в принципі, на основне таке обладнання, так, то а, П Д В завжди було, да, імпортне. І якщо у вас виникає відчуття, що якби ціни кінцеві мають впасти на двадцять відсотків, да, ну, при тому, тобто, ну, як, це не ціна, це просто ціна взагалі, ну, вона не залежить від П Д В. П Д В – це взагалі окремо, да, це оподаткування, інша історія, його просто не буде, так, і у вас грошовий потік буде менший там на це обладнання на двадцять відсотків. Але ж у нас сонячна станція складається не лише з цього обладнання, так, ну, тобто складові сонячної станції це, це основне обладнання, так. Окрім того, це металоконструкції, на які не було скасовано П Д В, це кабельна продукція, як для постійного струму, так і для змінного струму. Це допоміжні елементи в будівництві, да, це можуть і лотки, в якому кабель прокладають, і з'єднувальні компоненти, так, для кабелю, і лічильники, і трансформаторні підстанції за потреби, або коли там може бути заміна або реконструкція точки підключення, там якісь додаткові елементи. Тобто, а, окрім того, да, проект сам, ну, проєктування, тобто також включається. Там якісь погодження регуляторні, якщо вони ну, потребують там чи збільшити потужність, чи, ну, врегулювати якісь моменти. Якщо це активний споживач, то також подати певний пакет документів.
Це роботи, так, монтажні, це механізми підйомні, якщо це там дах, і, звісно, треба розуміти, що обладнання це все треба на дах підняти. Це логістика, так, це додатково пусконалагоджувальні роботи, тобто запуск станції, приєднання її до мережі, якщо це активний споживач. Ну, тобто купа ще інших додаткових моментів, да, які також впливають, ну, тобто на кінцеву вартість. Якщо ми вже подивимося, ну, якщо брати до уваги там ціну під ключ з П Д В і відмінусувати те П Д В, яке скасовано, то е, на загально на станції ми можемо вийти на економію по грошовому потоку, який вам треба підготувати, так, для станції, для інвестиції, то зниження відбудеться там всього, ну, вісім-сім відсотків. Ну, залежно, скажімо, від того, що ви будете використовувати. Якщо ви будете використовувати там і акумулятори, то, звісно, це, ну, ще вплине на якусь економію по грошовому потоку. Якщо ви їх не будете використовувати, у вас буде мережева станція там на активного споживача, то це буде менший, менша економія, тобто на грошовому саме потоку, тому що, ну, ще раз поясню, що на ціну впливають фактори лише ринкові, тобто зниження ціни на обладнання, зниження на роботи, або курс, курсові якісь різниці, тобто ми з цим також стикаємося, або конкуренція на ринку, да, тобто якщо там в нас а, пропозиція перевищує попит, то звісно, ну, але насправді зараз в ринку України, ну, і нестача, компанії всі, ну, ті, які ми знаємо на ринку, працюють дуже багато років, вони просто всі зарезервовані до жовтня, листопада, і, ну, якби має, мав би бути зворотній якийсь момент, але у нас обладнання дешевше є, акумулятори, модулі, інвертори, тому що світова, якби, тенденція, конкуренція зростає, обладнання накопичується, ну, якби все рівно пропозиція перевищує попит, і обладнання падає в ціні.
Або конкуренція. Мгм. Цей ажіотаж відносно. Мгм. Мгм.
Тому за рахунок ось цього у вас ще також може змінюватись вартість станції. Але П Д В – це, скажімо, оптимізація грошового потоку, оптимізація оподаткування. Ну, це ніяк не означає, що ну, це впливає якось на ціну. Ну, тобто, тут, тут уже, я ж ще раз наведу приклад, тобто, якщо у нас товар, ну, бізнес працює з бізнесом, так, товариство з товариством, то фактично м- з боку імпорту П Д В не оплачується, з боку продажу, внутрішнього продажу в Україні ціна виставляється з П Д В, але це ж П Д В клієнт отримує як кредит і потім його використовує, тобто воно повертається.
Мгм. Покажу.
Ну і е, замовник зможе його використати протягом часу, якщо це йому потрібно, якщо це не впливає на його діяльність, і П Д В він може зараз, ну, якби оплатити інвестувати грошові кошти в це П Д В і покласти його на свій резервний рахунок, ну ок. Якщо йому все ж таки хочеться ці кошти зараз не в П Д В інвестувати, <laughs> не оплачувати його, то ми можемо працювати з нашою європейською компанією, поставити все обладнання імпорт, імпорт на замовника. Він своїм, в свою чергу не буде сплачувати П Д В, оптимізує якби оцю історію, так, і кошти, які він оптимізував, просто вони будуть спрямовані на в якесь інше русло, там, на оплату зарплати чи на ще щось, що потребує уваги у його плануванні. Тобто це фактично планування грошового потоку, планування, ну, оподаткування. Тут, тут уже бухгалтерія, фінансовий відділ, я думаю, підключиться і все можуть розкласти по, по поличках. Тут, напевно, основною мірою це, цей, цей момент може впливати там на фізичних осіб і на, там, на ФОПів, так, тому що зараз ситуація з відключеннями, вона рівносильна, в принципі, приватних домогосподарств, бізнесу, тобто відключення скрізь є, і, звісно, тут хочеться кожному для себе зробити якесь безперебійне джерело, яке, ну, дасть комфорт, якого, ну, не вистачає. Бізнесу дасть заробляти, а людям дасть комфорт, і, звісно, кожен кінцевий споживач хоче а, якомога для цього комфорту менше коштів інвестувати. Тому для них, звісно, ми також, маючи мережу дилерів, які встановлюють в регіонах, можемо запропонувати нашим дилерам ціни без П Д В, і дилери вже в свою чергу можуть запропонувати кінцевим споживачам ціни без П Д В. От саме на обладнання ми беремо модулі фотоелектричні, було звільнено з П Д В, інверторне обладнання, да, це перетворювачі постійного в змінний струм, і акумулятори. Акумулятори мають певні обмеження, тобто лише акумулятори потужністю більше трьохсот ват. Ну, фактично в нашому зараз продажу найбільше місце займають акумулятори п'ять кіловат годин, тобто, ну, це п'ять тисяч ват, тобто це, це якраз в законі, тобто на, на них скасовано П Д В. Тому, власне кажучи, обмеження вони, ну, досить несуттєві, а акумулятори можна придбати без П Д В і...
Тобто, грубо кажучи, по факту, відміна П Д В двадцять відсотків це не означає, що у вас вартість станції знизиться на двадцять відсотків, а в кращому випадку це десь вісім відсотків максимум.
Ні.
А другий момент, що якщо ви працюєте з дрібною компанією, то швидше за все у вас буде один варіант, як можна оптимізувати свої видатки.
Так.
А якщо ви працюєте з компаніями такими як Unisolar, то у вас буде кілька варіантів, тому що тут уже є можливості по різних юрособах і по, по обсягах ви можете покращити, скажімо так, підібрати оптимальний варіант під кожну станцію.
А, зрозумів.
Так, так.
Тут дуже цікаво. Взагалі, ще так в двох словах, бо ми з тобою зачепили питання по мережевій станції, там під власне споживання і тому подібне.
Угу.
В двох словах буквально ще для тих е, глядачів, хто не сильно плаває в тематиці, от пояснити оці ключові терміни і, і їхню відмінність.
Угу.
Що таке от власне споживання, що ми маємо під цим розуміти, що таке там активний споживач, а що таке, от там ще багато говорять про зелений тариф, але я думаю, що, напевно, про зелений тариф і от решту речей ми з тобою поговоримо вже в, на наступній нашій зустрічі.
Угу.
А, а сьогодні хоча б такі от основні речі, щоб ми розуміли, ну, такий базовий словник людини, яка хоче трошечки розібратися в даній сфері.
Так, все починалося з зеленого тарифу. Тобто зелений тариф – це, власне, як він передбачався для, розділимо бізнес. Бізнес – це для інвестицій, тобто суто будівництво станції для продажу електроенергії в мережу.
Угу.
Для підприємств і для м, приватного сектору це було власне споживання і продаж залишків в мережу по зеленому тарифу.
Угу.
Тобто, фактично, це був такий, ну, перший інструмент, який був запроваджений спочатку в Європі і прийшов до нас, стимулювання інвестувати в сонячну енергетику, тому що, ну, ціни там п'ять років тому, там десять років тому вони були, ну, досить великі. Зараз це доволі, ну, якби окупні станції там два-три роки, да, а на той момент ми вираховували просто із, із зеленим тарифом, із вартістю обладнання, щоб вийти там на термін окупності вісім-сім років, і це було дуже чудово.
О, ого.
От, тому це був такий перший механізм стимулювання від держави. Так? Потім ми перейшли до того, що цей механізм, ну, він, він відпав, він віджив, тому що що відбувається на ринках, да? Тобто коли ми побачили, що відбувається в Європі. В Європі вільні, ну, загалом, в більшості випадків ми маємо вільні ринки, так? Можливо, десь конкретно країна, певна, має якісь моменти регулювання цього ринку, але загалом це вільний ринок. Що це означає? Що там вільні ціни. Тобто ціни залежать від, там, від попиту, від пропозицій, від видів джерел електропостачання і так далі, від мереж, і загалом формуються тарифи. Тарифи, вони зазвичай ростуть, тому що, ну, джерела електроенергії були викопні, вони перевищували ті джерела відновлюваної енергетики, які були встановлені на той момент. І, звісно, для того, щоб знижувати тарифи, почалось будівництво відновлюваних джерел електроенергії.
Мгм.
Тобто для, до України також після ретроспективного там зміни зеленого тарифу, він був досить високий, там створились певні заборгованості, у двадцятому році його було знижено ретроспективно і відрегульовано ринок. І е, тоді, ну, в принципі, впала якби недовіра, да, до інвестицій е, бізнесу.
Мгм.
І прийшло місце до власного споживання. Тобто, коли тарифи зростали, а, а сонячне обладнання навпаки дешевшало, тобто вийшла економіка вже зовсім інша і цікава, що можна таке встановити собі таке джерело і економити на щомісячних рахунках, ну елементарно, да?
Мгм.
Тобто зекономив, заробив, а кошти перенаправляти в інше русло. Тобто спочатку почалось це от суто з економії, і далі, в принципі, паралельно десь із цим, із власним споживанням, ще прийшли так звані механізми підтримки від держави, щоб більше такі підприємств почало собі встановлювати, там домашніх домогосподарств встановлювати собі ці станції, підтримки по типу нетмітеринга або нетбілінга. Тобто, що це означає? А, що, а,
Ми, напевно, вже цю, ці, ці речі перенесемо все-таки на наступну зустріч, тому що на одну зустріч буде багато.
так, так,
А наразі хочу підсумувати, тобто фактично власне споживання або активний споживач – це є синоніми, так?
так.
Це одне і те ж саме, тобто коли ми самі собі виробляємо енергію.
Вони, вони схожі, але трошки різні. Тобто власне споживання, що без активного споживача, тобто це лише споживання підприємством. І якщо, наприклад, сонячна станція виробляє більше, ніж зараз потрібно підприємству, то а, інвертор буде регулювати потужність таким чином, щоб ну, не було залишків, а все споживалось підприємством, тобто буде знижуватись потужність інвертора, просто, ну, якби технічно, да, це все технічна історія.
Мгм. Тобто, грубо кажучи, надлишки просто пропадають, по факту.
Надлишків не буде, да, тобто буде саморегуляція по стільки треба, стільки буде, да, буде обрізання, буде стільки треба, стільки, скільки виробляємо, да.
Обрізає те, що, те, що не треба, все, до побачення. Мгм. Мгм.
Активний споживач – це дещо інша історія, це вже коли ось ці залишки, які обрізаються в першому випадку, можна продавати по тарифу в мережу. Який це тариф?
Мгм.
Ну, ми можемо там пізніше, да, наступного разу проговорити, якби це окрема історія досить цікава, але можна ці залишки, ну, якби продавати в мережу і таким чином а, не обрізати їх, да, а заробляти ще на них, тому що, ну, навіщо?
Мгм.
Сонячна станція встановлена, вона працює, підприємству зараз конкретно не треба стільки електроенергії. Ну, так чудово тоді, але вона є, то чому ж не продати її, да, не заробити там якісь кошти, це якийсь, ну, можливо, невеличкий просто прибуток там, який можна направити на будь-що.
Мгм.
Ну, от підприємство знайдеться завжди, що можна, да.
Мгм. А, е, кошти, от в цей момент, держава кошти виплачує за електроенергію, яку ми віддаємо? Чи це йде якась компенсація, там, як, яким чином?
Ну,
Тобто ми можемо отримати?
скажімо, це не, от сам механізм, він створений державою, але це не держава, да?
<clears throat>
Ну, це ринок, тобто ви заключаєте договір, у вас є, наприклад, зараз постачальник електроенергії, з яким ви працюєте, він вам поставляє електроенергію там по, ну, договірних цінах, так, які ви там домовилися, або по ер де ен ринок, або наперед. Ну, тобто, на яких умовах ви зараз заключили договір з постачальником, трейдером, так, ви маєте їх. І от фактично ви можете звернутися до цього постачальника або змінити його і заключити договір на активного споживача, так, і зафіксувати там ціну, по якій вам він буде сплачувати за цей залишок. Тобто, фактично, там є певні свої обмеження в цьому механізму, по який залишок можна здавати в мережу, так, тому що, ну, мають бути обмеження для регулювання самої мережі, да, для балансування ринку. Тому, власне, це досить просто. Зараз уже багато компаній в ринку, які підключили активного споживача і мають певну додаткову якусь перевагу, да, це як додатковий якийсь грошовий потік.
Мгм. Тобто, фактично, нам треба таки розділяти. Нам треба таки розділяти власне споживання, це, власне, ми собі що виробляємо, то виробляємо.
Так.
Активний споживач виробляємо собі і продаємо надлишки, або третя схема – це коли ми продаємо повністю станцію тільки для того, щоб продавати.
Так, так. Так.
Тоді ще такий момент, якщо ми говоримо про власне споживання, чи можемо ми якось оці от надлишки не втрачати?
Угу.
Тому що, ну, фактично, якщо це літо, то це можуть бути великі цифри.
Можемо, можемо.
Що, що потрібно для цього?
Можемо, можемо за рахунок акумулювання цієї електроенергії. Тобто, а, да, це, це, власне, батареї, да, в які ми встановлюємо, ну, залежно від того, скільки нам треба а, споживати.
Тому на батареї. Куди ми заганяємо зайве? Зрозуміло.
А фактично, це дуже, дуже класна історія. Тут можна навіть просто порівняти от активний споживач а, з акумулюванням електроенергії, тому що сонячна електроенергія зараз, на сьогодні, це одна із найдешевших електроенергій в світі, так, і в Україні, ну, ми також це спостерігаємо, просто ці терміни окупності, які падають, ну, типу, в два рази кожного ну, щороку, да, то, звісно, користуватися, підприємства, вони здебільшого всі на, на погодинних цінах, тобто в них пікові завжди найдорожчі зранку, ввечері.
Мгм. Мгм.
То чому, наприклад, цю електроенергію не зібрати в день, коли вона найдешевша, і не спожити тоді, коли вона найдорожча?
Супер.
Ну, це чудовий механізм, він зараз дуже класно працює в Європі. Потужності сториджів, так званих, да, батарей, вони зросли за перше півріччя. В Європі було побудовано стільки, скільки за весь минулий рік. То, ну, дуже стрімке зростання, тому що іде от така динаміка по а, тарифах. Ну, тобто, перша задача, звісно, там немає відключення в Україні, та, в Європі, а, тому а, використання цих систем є виключення на виробництво дешевої електроенергії, споживання в піках, щоб економити. І там уже на законодавчому рівні встановлюють, щоб сонячну станцію ставили лише зі, з акумуляторами.
Мгм.
Ну, тобто тут лише ще додатково і балансування, і да, да, да.
То вони вже починають навіть законодавчо цю штуку вводити. Зрозумів. Зрозумів. Дуже дякую, Наталочка. Давай підсумуємо сьогоднішню зустріч. Значить, ми сьогодні говорили про таку нашумівшу тему зниження П Д В.
Угу.
Я думаю, що багато хто на ній буде хайпувати і довго розказувати про те, які великі гарні зміни робляться, але фактично для особливо бізнесу оптимізація тут буде в реалі десь на рівні там п'ять-вісім відсотків вартості станції. Тому А, я думаю, що нам треба більш детально, більш глибше вивчати взагалі, яке устаткування і як ще ми можемо зекономити, тому що я впевнений, що є варіанти, є рычаги, які ми можемо навіть більше зробити економію, не лише там за рахунок цієї однієї невеличкої законодавчої зміни.
Так.
Але з іншого боку, навіть цих п'ять-вісім відсотків теж приємно, і сподіваюся, що люди будуть цим користуватися. Друзі, кому а, сьогоднішній етер був цікавий, кому взагалі цікава тематика електростанцій, їх встановлення, хто хоче почати заробляти в цій сфері, під відео буде посилання, де ви можете пройти реєстрацію і отримати інформацію про партнерську програму компанії Unisolar, тобто те, яким чином ви можете допомогти Unisolar залучати клієнтів і отримувати з цього а, особистий прибуток. Дякую всім, хто долучився до а, нашого етеру, хто дивиться його в записі. І а, слідкуйте за нами, клікайте на, там, ставте лайки, да, клікайте на дзвоники, щоб а, отримувати оновлення про наші найсвіжіші відео. І е, підписуйтеся на нас, коментуйте, задавайте під відео запитання, і ми будемо в наступних етерах максимально широко давати вам відповідь. Я зі свого боку намагатимуся добратися до тих спеціалістів, е, власне, дадуть найбільш експертні відповіді на ваші питання. На сьогодні усім зичу гарного дня, мирного неба і приходьте на наступні наші етери.
Дякую, так, запрошуємо.